Кіт Козарт, a.k.a. Chief Keef, народився 15 серпня 1995 року в Чикаго. До речі, назвали його в честь його дядька Кіт Картера, який також був відомий як Великий Кіф. Він виріс на районі під назвою О-Блок. О-Блок розташований на південній стороні Чикаго та відомий тим, що є одним з найнебезпечніших, якщо не найнебезпечнішим районом Чикаго. Район переважно контролюється бандою Black Disciples або просто BD, з якими Кіф асоціюється вже з раннього віку. Його пристрасть до музики була змалечку, він розповідав, що фристайлив вже в 5 років мамину коробку для караоке. Коробка ця виглядає приблизно ось так. Він вставляв туди порожні касети і записував себе під біти. Але вже в 2018 році, коли Кіфу було 12, він почав записувати повноцінні треки та випускати їх. Це сталося, коли він познайомився з діджеєм Кеном, це музичний продюсер з Японії, який от тільки був приїхав до США і жив в Чикаго. Так, невеличка рекламна пауза, я трошки прихворів, але я не про це. Хто не знає, в Чіф Кіфа є свій бренд одягу Glow Gang, там зараз великі знижки, а в мене є мій магазин одягу. І через мене ви можете на easy замовити будь-яку річ з його магазину, вона вам прийде і будете ходити в ній по Україні кайфувати. Посилання на мій телеграм-канал, на мій магазин під відео. Я сам був замовив куртку з його магазину Glow Gang і хожу в ній кайфую, бачите її зараз на екрані, вона реально дуже крута. Зустрів він його через свого дядька Біг Кіфа, коли одного разу вигулював собаку. Вони почали спілкуватись та обговорювати про спільну роботу в музиці. Протягом 1-2 років вони записували треки. Вже у 2009 році, коли їм було по 14 років, Кіф і діджей Кен випустили невеличкий мікстейп під назвою UF Overload. Ще досі можна знайти ці треки в Ютубі. В тейп входить трек під назвою Dead and Gone, який він написав для дівчини на ім'я Кіда, яка померла.
I know it, I know R.I.P. Keita, I miss you a lot. Wick, Wick City, she's from the block.
Пісня демонструє дуже ранню версію його реп-стилю ще до дріл-бітів. Але в 2010 році діджей Кен і Соса випускають Mullah Express, який показав його з іншого боку, і це було кроком вперед у порівнянні з його попереднім мікстейпом. Цього ж року він покидає школу з невідомих причин, але не треба забувати факт, що саме в той момент починалася велика війна банд, і, можливо, саме через це він перестав ходити в школу. У 2011 році його заарештовують за звинуваченням у виготовленні та розповсюдженні героїну у неповнолітньому віці. Він був визнаний винним і його помістили під домашній арешт. Chief Keef продовжував працювати над музикою і випустив два мікстейпи в 2011 році, перший це Glory Road і трошки пізніше наступний Bang. Після релізу Bang Chief Keef заставив все місто звернути увагу на його наполегливу працю. Мікстейп почав дуже жорстко звучати на вулицях і став ще популярніший, коли Кіф випустив кліп на трек Bang.
Bang, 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 bang.
Шеф був не просто 16-річним підлітком, який придумував тексти з голови, думаючи, що це звучить круто. Він реально читав про своє життя, яким жив. Після виходу релізу Bang він потрапив в неприємність знову. Наприкінці 2011 року він виходив з будинку своєї бабусі, тримаючи щось під своїм пальтом.
Поліцейський побачив це, зупинив його. Кіф скидає пальто, наводить пістолет на офіцера та починає втікати. Поліцейський біг за ним цілий квартал. Під час того, як Чіф Кіф втікав, він декілька разів розвертався та знову направляв пістолет в бік поліцейського, що змусило копа вистрілити декілька разів, і пощастило, що він ні разу не попав. Врешті-решт його догнали і забрали заряджений пістолет. Його заарештували з численними звинуваченнями у незаконному використанні вогнепальної зброї. Утримували його в центрі для неповнолітніх, поки суддя не засудив його до домашнього ув'язнення в будинку його бабусі. Перебуваючи там, все, що він міг робити, це вдосконалювати свої скіли в музиці. Саме під час домашнього арешту він познайомився з іншим продюсером через Facebook та спільних друзів, і це назавжди змінило його життя. Chief Keef та Young Chop зустрілися в будинку бабусі Кіфа і почали співпрацювати, записавши кілька пісень. І не знадобилося багато часу для того, щоб ці пісні стали хітами. 6 березня 2012 року Chief Keef завантажує новий трек на свій YouTube канал під назвою Don't Like, де на фіті з ним Lil Reese. Він навіть в кінці назви на YouTube написав Leaked, що значило злито або витік. Цим самим він хотів привернути увагу і заставити людей натиснути на відео. До речі, він часто робив такі схемки на початку кар'єри, і це давало йому більше переглядів. Пісня стала популярною в місті і швидко набрала більше 50 тисяч переглядів на Ютубі. Цього було достатньо, щоб привернути увагу ветерана Чикаго Кані Веста. Кані, не гаючи часу, випустив ремікс Pusha T, який приніс десятки мільйонів нових слухачів до музики Чіф Кіфа. Також в той час місцевий організатор вечірок казав, що трек I Don't Like є ідеальною піснею для Чикаго, бо люди просто ненавидять все, що відбувається в місті. У 16 років за одну ніч ім'я Чіф Кіфа стало дуже відомим. Поки вся увага була на ньому, він випустив 4 мікстейпи за 6 місяців, які були розігрівом перед дебютним альбомом. Це розпочало масштабну війну між лейблами, які хотіли підписати контракт з 16-річною суперзіркою. Врешті-решт він уклав контракт з лейблом Interscope. Також він підписав другий контракт для його команди та банди GBE, Glory Boys або просто Glo Gang, що вивело його команду на світову арену. Хоча його угода склала понад 6 мільйонів доларів за 3 роки, вона супроводжувалась багатьма додатковими умовами. Наприклад, якщо його б дебютний альбом не продався б накладом в 250 тисяч копій до певної дати, то Interscope мала право відмовитись від Чіф Кіфа. Альбом Finally Rich вийшов 18 грудня 2012 року і за перший тиждень розійшовся тиражем 50 тисяч копій, ставши на 29 місце в чарті Billboard. Альбом мав декілька хітів, таких як Love Sosa, Don't Like і Had Me Sober. Хоча ці цифри були вражаючими для хлопця, який ще рік тому жив з бабусею, але він не досягнув таких показників продажів, на які розраховував лейбл Interscope. Це стало початком напружених стосунків між Сосою та його лейблом. Він часто пропускав концерти без важливої причини і продовжував мати проблеми з законом. Він неодноразово порушував свій випробовувальний термін, даючи людям враження, що він не зможе затриматися в музиці надовго. У 2013 році Chief Keef продовжував бути одним з найбільш популярних артистів, який завжди давав нову музику фанатам. Він навіть з'явився на альбомі Кані Веста Yeezus Того ж року він випустив ще три мікстейпи, серед яких був довгоочікуваний Bang 2, який був випущений на його 18-річчя. Всі ці треки були досить успішними, але вони почали отримувати негативні відгуки, причому не лише від музичних критиків, але й від фанатів. І було очевидно, що текста, які були повністю відвертими в попередніх мікстейпах та альбомі, були відсутні в його нових релізах. І тоді він публічно заявив, що його залежність від ліну зробили свій внесок у якість треків. У березні 2014 року Кіф випустив перший офіційний сингл з Bang під назвою Fuck Rehab, мавши на фіті свого двоюрідного брата та артиста Glo Gang Blood Money. На жаль, через декілька тижнів Blood Money загинув від зброї в Чикаго. Кіф продовжував працювати над новими мікстейпами в переривах між турами і почав створювати свої власні біти. Це було його новим хобі. Він продемонструє це на всіх своїх трьох проєктах у 2014 році. Був навіть трек Back from the Dead, який він сам спродив на 80%. Але в жовтні 2014 року він оголосив в Твіттері, що його звільнили з лейблу Interscope Records, і він прийняв рішення переїхати з Чикаго до Лос-Анджелеса. Хоча те, що з ним розірвали велику угоду, могло звучати як погана новина для Соси, насправді це було добре. Це змотивувало його ще більше працювати у 2015 році. У розпал цього всього він випустив кліп на трек Ain't Missing You. Цю пісню він присвятив своєму покійному двоюрідному брату Blood Money. Всього через тиждень він втратив ще одного члена Glo Gang – Капо, який загинув під час перестрілки на дорозі в Чикаго. Це допомагало переконатися, що переїхати до Лос-Анджелесу було правильним рішенням. Тоді почалася спокійна ера для Чіф Кіфа, і він практично перестав випускати музику. А у березні 2016 року він взагалі написав твіт про те, що зав'язує з музикою. Це тривало більше року до початку 2017-го, коли він нарешті повернувся з мікстейпом. Після повернення з відпустки Chief Keef випустив ще багато матеріалу, а в цьому році взагалі дропнув альбом та провів величезний концерт в своєму рідному місті Чикаго. У січні 2018 року Соса знову ховає свого родича, свого двоюрідного брата Фреда Сантану, після того, як в нього стався серцевий напад. Незважаючи на втрату величезної кількості друзів та членів сім'ї, Chief Keef зміг залишитись актуальним по сьогоднішній день. Він вплинув на ціле покоління реперів після того, як змінив звучання репу і став одним з перших людей, які поставили Чикаго Дріл на світову сцену.